Тарас Шевченко крізь віки. Пройти стежками українського кобзаря через мистецтво фотографії фотохудожник Микола Череп вирішив не випадково.
Більшість із нас, українців, знають, що Шевченко просто художник і поет. Ну, не знають, що він археолог, що він дослідник. Ну, тобто це людина багатогранна. Мало того, що його багатогранність на його полотнах і в тексти кобзарів зайшла, або кобзаря його знаменитого, так він іще пророкував.
Надихаючись пророцтвом поета у повісті «Юродивий», це про появу в Україні свого Вашингтона з новим і праведним законом, перебуванням Тараса Шевченка в Качанівці, його відносинами з Тарновськими, власниками садиби, вивчаючи зв'язок родів Рєпніних, Галаганів, Дебельменів, Микола Череп крок за кроком створював сюжетну лінію виставки. 15 років кропіткої роботи. Перша презентація проєкту «Стежками Тараса від Качанівки до Вашингтону» – лютий 2022 року. У 2023-му виставка експонується у Сполучених Штатах Америки.
120 конгресменів, найвпливовіших людей відвідали цю виставку. Є роботи, які подаровані українському представництву там, в Вашингтоні.
У березні 2025-го, у переддень Шевченківських днів, своє дітище Микола Череп презентував у Качанівці. 60 світлин, зроблених у різні пори року, за будь-якої погоди. Автор ловив незвичайні миті.
Бог мені дав, мабуть, трошки більше. Тобто бачить те, що не бачить людина. Ви, мабуть, побачили, що в колекцію входять різні роботи. Це, я б назвав їх грою світла. Тобто там 8 робіт, по яким я отримав національну премію «Золоту медаль».
Пройти стежками Тараса, насолодитися краєвидами садово-паркового комплексу, відчути атмосферу місця, що зберігає пам'ять про людей, меценатів, продовжує надихати нові покоління. Приїхали, прийшли гості з Яготина, Канева, Баришівки, Дмитрівки.
Ми вшановуємо нашого пророка нації, нашу велику особистість, нашу українську. І ми маємо це робити, завжди маємо це робити. Мені хотілося, щоб це все воно передавалося в покоління. І щоб на даних заходах, щоб як можна більше було людей молодшого покоління, адже ми, люди старшого покоління, передаємо цю естафету їм в руки.
Я зібрав представників тих земель, тих видатних родів, які були за часів Тараса Григоровича. Це представники Канева, Тарасової гори, це представники Яготина, якраз флігеля, де Тарас Шевченко зупинявся, Качанівка, ну і зрозуміло, громади, які підтримали мене в цьому проєкті і дали можливість пролити світло і показати, що Тараса ніхто не забув. Тараса пам'ятаємо, дякуємо, що він є.
Підтримала земляка, автора проєкту, і парафіївська громада.
Вам життєдайної сили, натхнення, Прекрасно, коли на землі є такі люди, як Микола Миколайович.
Я дуже вдячна і Миколі Миколайовичу, я вдячна і колективу Качанівки за те, що вони разом у тісній співпраці показують велич нашої України, тому що кожен куточок, він найкращий. А це говорить про те, що і природа дає силу, наснагу для того, щоб жити і вірити у світле майбутнє. А воно буде.
Серед запрошених військовослужбовці Збройних сил України. З воїнами Микола Череп познайомився у госпіталі напередодні відкриття виставки. Євген Макоцьоба сьогодні військовий у мирному житті, виготовляв музичні інструменти, старосвітські бандури, кобзи. А ще він дуже схожий на молодого Тараса. Така собі реінкарнація.
Щасливий і радий бачити, що все таке ціле, що все таке збережене, що все, ну, типу, як живе так.
Живе і сам Кобзар у пам'яті народній, у світлинах, експозиціях монет, їх також збирає Микола Череп, живе у народній пісні. Саме українська пісня у виконанні народного аматорського хорового колективу «Жайвір» стала фінальним акордом відкриття виставки. У майбутньому експозицію «Стежками Тараса від Качанівки до Вашингтону» побачать у Прилуцькій, Бахмацькій громадах.